Пока. У, у, ха, у, ха, ха. Мені так сумно, чогось мені так жаль, на середеньку й досада, а на душі печаль, на середеньку й досада, а на душі печаль. І не вже не та рожа, що за садом, но та рожа, що в саду, не той милий, що двох любить, но той милий, що одну, но той милий, що двох любить, но той милий, що одну.
Да.
А то листя вже й пожовкло, а ти, травко, зеленій, мене дома всі ругають, хоч ти, милий, пожалій. Мене дома всі ругають, хоч ти, милий, пожалій. Пожалів би тебе, мила, якби думав тебе брать, через місяць або й раніше буду тебе спокидать. Через місяць або й раніше буду тебе спокидать. І раз пішов я на весілля, та й став собі в стороні, обіляли його сльози ще раніше, як її. Обіляли його сльози ще раніше, як її. Місяць зійшов, я ж тебе чекала, чи коня не мав, доріжки не знав, чи мать не пускала. І коня я мав, і доріжку знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Старша я сестра сідельце знайшла, коня восідлала. Сідай, братчику, їдь до дівчини, що й тебе чекала. Сідай, братчику, їдь до дівчини, що й тебе чекала. Очку, де зелений дуб стояв, під тим дубом кучеравим козак дівку підмовляв. Ти Тим дубом кучеравим козак купіль повляв. Смутна, чогось моя мила смутна, я не смутна, но сердита, бо я зночі була бита. Я не смутна, но сердита, бо я зночі була бита. Била ж мене мати зночі за Ванькові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Я Іванка так любую, нема таки, як нас двоє.